Зачекай, зачекай, не перемотуй. Дуже важлива інформація для тебе, можливо, твоїх знайомих. З п'ятнадцятого серпня по сімнадцяте в місті Хирові відбудеться курс підтримки для родин безвісті зниклих воїнів. У програмі «Молитва на першому місці», праця з професійним психотерапевтом Іриною Василик, групові практики, групова підтримка і коло людей, люблячих і розуміючих. Тому запрошую поділитися цим відео з тими, хто потребує зараз цієї підтримки. Деталі в описі під відео.